Мрієш подорожувати, працювати у крутих готелях? Тоді тобі до нас. Навчальний практичний центр. У нашому практичному центрі здобувачі освіти не отримують тільки знання, а й навички здобувати різні професії. Уявіть собі, коли гість переступає поріг готелю. Саме завдяки роботі майстра готельного обслуговування номер виглядає ось так. Ось так. Ось так. Майстер готельного обслуговування — це фахівець, який слідкує за чистотою порядку, організує роботу персоналу, може владити різні конфлікти, може знайти спільну мову з клієнтом. І майстер — це трохи педагог, трохи психолог, трохи дипломат і, звісно ж, лідер. Майбутнє готельного сервісу твориться вже сьогодні. Обирай професію, яка відкриває двері до міжнародного успіху.